Ефект двох реальностей. Очищення тіней цивілізації. Порядок у трьох вимірах. Не розпорошуй енергію. Грудень відкриває нульовий коридор переходу, у якому час уповільнюється, а стара спіраль реальності завершується. Зовнішні події ніби стихають, але на тонкому рівні відбувається глибоке перезавантаження світу і людини. І світлом, і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфері світла, дослідниця енергії тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять із видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб залишатися на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність і довіру. Інформацію, яку ви почуєте у цьому відео, я отримала від чотирьох найвищих сутей. Про події поточного місяця говорить владика часу. Грудень створює ефект двох реальностей. Одні будуть опускатися в хаос, страхи та боротьбу за контроль. Інші підійматимуться в гнучкість, ясність і внутрішню зрілість. У колективному полі загострюються страхи нестачі, теми безпеки та ресурсів, стара втома, яка просить завершення циклу, приховані емоції, що потребують очищення. Світ входить у фазу підсилених розкриттів. Наступають дні, коли маски падають і правди стає більше, ніж хотілося б людям, які звикли жити в ілюзіях. Це місяць очищення тіней цивілізації. Емоційні процеси загострюються, але натомість прокидається інтуїція як основний провідник. Формується новий матеріальний уклад, який стане основою не лише для 2026 року, а й для наступного великого циклу часу. Тему кармічних процесів грудня розкриває хранитель знань.
Грудень відкриває важливий кармічний портал. Людство зустрічається з наслідками минулих виборів, як особистих, так і колективних. У простір входить нова енергія, потенціал почати з чистого листа, імпульс оновлення, який проявиться у 2026 році, можливість повернути внутрішню силу та баланс. Це час, коли старі рани нагадують про себе, щоб нарешті загоїтися. Відходить те, що стримувало розвиток, проявляються нові союзи, нові форми спільнот, нові моделі взаємодії. Енергія місяця вчить захищати свої межі, розпізнавати, що є твоєю правдою, і відмовлятися від того, що виснажує. Грудень відкриває хвилю гармонізації, повернення до природного ритму та очищення поля від надлишкового шуму. На рівні світу зміцнюється структура, формується основа для нового порядку, відповідальності і зрілості. Архітекторка порядку та меж дає нам практичні рекомендації на місяць. Грудень вимагає чистоти намірів. Це місяць, коли не можна діяти автоматично або в хаосі. Тільки те, що відповідає твоїй суті, дає силу. Тримай межі чітко, не впускай у своє поле чужий хаос, втому, страхи чи скарги. Зберігай порядок у трьох вимірах – тіло, думки, простір. Віднови нервову систему. Грудень дає шанс залікувати виснаження, повернути опору в тілі й ясність у свідомості. Будь структурованим, структурованою. Спокій тримається на дисципліні думок і малих щоденних кроках. Благословення місяця відкривається лише там, де всередині немає хаосу. Нове приходить легко, коли є готовність його прийняти, без сумнівів і без внутрішніх блукань. А послання від владики енергій – це енергетичний прогноз на місяць. У грудні відбувається глибоке очищення енергетичних прив'язок. Відходить усе, що тримало людство в емоційній залежності, у страхах і в старих історіях. Розриваються нечесні зв'язки, відносини з примусу, кармічні зациклення, емоційний саботаж.
Завершується період, коли енергія розтікалася в нікуди, повертається фокус. Енергії місяця дають три ключові сили. Сила відродження, повернення життєвої енергії, ресурсу, ясності. Сила волі та рішучості, здатність рухатися вперед без страху і сумнівів, сила творення. Підтримка в усіх структурних процесах від маленьких завдань до великих проєктів. Вхід у грудень має бути усвідомленим, зібраним, без імпульсивних ривків. Принцип місяця. Не розпорошуй енергію, збирай її всередині. Тримай курс. Не відкривай двері минулому. Будуй опору в собі. Хто входить у грудень спокійно і структуровано, отримує ясність, силу, відновлення і новий початок.